Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з емоцією страх. Страх боязгливий. Він схожий на чудовисько в темряві, яке то ховається, то наближається, а потім тікає. Коли ми боїмося, то стаємо маленькими та нажаханими. Здається, що не можемо з цим справитися. Але, діти, страх завжди контрольований. І пропоную вам сьогодні послухати казку про дівчинку Марійку, яка боялася темряви. В страху завжди великі очі. У звичайному будинку разом із мамою, татом і великим рудим котом живе маленька дівчинка Марійка. Вона дуже любить, коли вся родина збирається разом. Особливо їй подобається їздити з усіма до села, до бабусі та дідуся. Але є у світі речі, яких Марійка страх як не любить. Наприклад, темрява. Коли мама дочитує останні рядки казки на ніч, Марійка завжди тягне час і не відпускає її з кімнати. Але ось мама цілує доню та бажає їй гарних снів, зачиняючи двері. Які ж тут гарні сни, з гіркотою думає Марійка, скулившись під ковдрою. Зараз понаходять сюди жахливі чудовиська і шурхотітимуть у темних куточках, і блиматимуть зеленими очиськами. Клич не клич, усі сплять міцним сном. Раптом почулося страшне тупотіння. І щось вигукнуло. Фрррр. Марійка від несподіванки розплющила очі і навіть висунула носа із-під ковдри. Посеред кімнати виднілися два зелених вогника, які спершу нерухомо зависли над підлогою, а потім почали рухатись до ліжка. Марійка страшенно налякалася та вже хотіла голосно закричати і покликати маму. Але раптом розгледіла в місячному сяйві знайомий силует кота Котиська. Та це ж Котисько, де ж ти тут узявся, друже? Скрикнула дівчинка. Якби ж я знала, що це ти тупцюєш і шурхотиш щоночі, то б я не лякалась темряви. Брррр, брррр, відповів кіт, що в перекладі з котячої мови означало: Так я приходжу і оберігаю твій сон, щоб тобі наснились чарівні сновидіння. З того часу, коли увечері мама зачиняє двері кімнати, у ліжечку засинає дівчинка, яка вже не боїться темряви.